Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні урок інформатики і тема наша продовжується «Як не заблукати у всесвітній мережі». А сьогодні розглянемо таке поняття, як авторське право. Яку інформацію можна зустріти в інтернеті? Чи можна вільно використовувати цю інформацію? І що таке авторське право? Задумайтесь над цими питаннями, уважно розглядаючи малюнок. Плагіат – це оприлюднення, публікування повністю або частково чужого твору під іменем особи, яка не є автором цього твору. І якщо ми вільно користуємося інформацією з мережі інтернет, не посилаючись на його автора, ми є злочинцями. Авторське право – це сукупність прав, які належать автору у зв'язку зі створенням і використанням твору літератури, науки та мистецтва. Якщо я створив цей твір, то він належить мені. А зараз гімнастика для очей. Погляньмо за нашим чудиком вгору вниз, вліво вправо, кругові оберти, навскоси дивимося з кутка в куток в нашій кімнаті, малюємо квадрат уявний, вісімку. Уявімо собі ситуацію, що хтось списує у дівчинки. У класі є дівчинка, у якої постійно списують. Дівчинці це не подобається, але коли вона відмовляє, інші перестають з нею спілкуватися, починають її ображати. Які поради ти можеш дати дівчинці? Чи є списування плагіатом? І до чого може призвести плагіат? Пам'ятай, списувати нечесно. Давати списувати – це забрати у своїх однокласників можливість самостійно творити та відчувати радість від своїх успіхів. Зверни увагу, тут я подаю використані джерела та матеріали, тому що я скористалась інформацією з підручника та зображень з інтернету.